Вас зацікавило, можете прямо зараз зробити замовлення на цю коробочку.
Полички на довгий рукав першого сорту 20 кг. Кілограм товару коштує 4 євро.
Цікавлять речі стокової колекції, чи є у вас?
Почнемо з ось такої шикарної блузочки.
Анна, стокового одягу у нас дуже мало. Секондів вагон, скільки треба, любе кіно.
Далі ось така морячка.
Стоку специфічне є, але дуже мало категорій. Покажіть іграшки, будь ласка. Добренько, але ми зараз ще пропустимо голосування.
Ось така ще. Це мікс, може бути як чоловіче, так і жіноче, різних розмірів від XXS до XXL.
Якщо буде цікавити іграшки, я зроблю таке опитування, це мінімалістичне. Це може бути взуття жіноче осіннє, це взагалі новинка.
Наступна у нас ось така.
Далі, це може бути спортодяг, теж дуже класний варіант.
Далі класична, на довгий рукавчик, чорна.
Піжами, ті, які я вже показував, просто супер.
Ось така біленька, розміру,
Два піжам можемо показати, розпакувати. Взуття, само собою, є дешева категорія взуття теж в наявності, яку я можу показати.
думаю, емочка. Наступна кольору хакі. Ось така.
І що ще?
Також водолазочка. Далі ще одна водолазочка в червоному кольорі, тонесенька.
Позицій дуже багато.
І тренд цього сезону леопард.
Ну, іграшки само собою. Так що, хто за іграшки, поставили плюсик в чат.
Леопардова. Ось така. Просто супер.
Давайте.
Далі у нас ось така
Але іграшки я тако мимольотом, різко. Або взуття. Іграшки або взуття, давай.
напівпрозора в'язана. І ще одна морячка 46-го розміру. Далі. Далі у нас базова синенька, тоненька.
Ви Романе Розаль, напишіть неочікувано.
Так, сіренька водолазочка, ось така
Так, всі хочуть іграшки, тільки юзер написав взуття.
базова.
Добре. Даю коробочку ігрушок і потім переключаємось на одну коробочку взуття.
І ось такого приємного зеленого кольору з легесенькою в'язочкою. Так, наступна у нас ось така кофтинка. Та ось така. Розміри від XS до XXL.
О, тут 10 кілограм, вчора ми рахували.
Ця розміру M.
Дивіться, є іграшки.
Наступна ось така оранжева.
Все, у нас взагалі немає 5 людей, кому щось цікаво.
Ось така XL. І ще одна оранжева.
200, ну значить 2000. 2000 гривень.
Я думаю, це S. Так, SM. Наступна. Ось така дуже приємна до тіла.
Зараз хто перший буде, той забере коробочку 10 кілограм.
Та ось такий звичайний базовий бодік. До речі, попадається дуже малий відсоток бодіків. Ось така кофтинка також тоненька, приємна, базова.
10 кілограм за 2000 гривень. Не одна, не дві, не три, не п'ять іграшок.
Ось така з дуже красивим вирізом розміру М.
10 кілограм ігрушок за 2000 гривень. І в швидкому режимі ось такий песик. Раз, другий песик.
Далі щось чорне.
Два. Хто хоче зробити замовлення, написали прізвище.
Ось така на гудзичках.
Ціна за ці іграшки за 10 кілограм.
Розмір не пише.
Дивіться, ведмеденький має грати, треба батарейки поставити.
Так, синенька.
Ціна за 10 кілограм 2000 гривень.
Розміру М.
Хто зараз перший напише прізвище, той може забрати ці ігрушки.
І така сама розміру М.
Така м'якенька подушка з молоком.
Бувають повторення.
Так.
Так, наступне у нас, я так розумію, платячко.
Ціла лабораторія. Подивіться, ну це не з дешевих ігра. Ціла лабораторія.
Ні, бодік.
Ось так воно виглядає.
Його треба вивернути.
Так, черепашка, до речі, вона робоча.
Ось такий красивезний бодік.
О, вона ходить.
Тілесний.
О. Повністю робоча іграшка, дивіться.
Так, наступна у нас ще одна така морячка з детальками.
Вона ходить.
Та ось така також легенька кофтинка.
Далі, ось такий Вінні-Пух за 2000 гривень. Хто перший напише прізвище, забере всю цю коробочку.
Фасони різні, на різні вікові категорії, як і розміри.
Далі ось такий слоник у нас. Далі ще одна черепашка.
Ось, ще ось така
Ось така. Далі кубик, всередині там калатушка.
та чорненька базова.
Далі ось такий робот. Треба батарейки теж поставити.
Ось така з кружевами.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище, 10 кг ігрушок за 2000 гривень зараз в прямому ефірі.
Далі в нас лілова, врубчик. Врубчик від Шейну в розмірі М.
Дві маленькі такі іграшки, ще одна маленька, ще одна маленька.
Така більш укорочена, дуже приємна до тіла.
Для того, щоб зробити замовлення, пишемо прізвище, суму і забираємо.
Наступна ось така сіресенька.
Ось такі ще тут штучки. Далі, ось така ігрушка.
Та ось така приємна чорненька.
Ще одна. За 2000 гривень. Хто зараз перший напише прізвище, той забере. Ось така такса сосиска, чи це ходок.
Розмір М.
Такса ходок.
Далі, йдемо далі.
Бачили таке? Не бачили.
Далі в нас ось такий бодік.
Ось такий. Що це у нас? Ведмедик. Дивіться, він класно виглядає.
Шикарний просто.
Дуже.
Рукав сітка.
Далі, ось такий м'ячик. Всередині теж є калатушка.
Далі в нас як під корсет бомба.
Такий міньонка нам.
Наступна у нас ось така
Так, хто хоче зробити замовлення, 2000 гривень.
зелена розміру 36.
Скажіть, будь ласка, пупси є? Я показую вам іграшки. Якщо підходять, забираєте. У нас одна єдина категорія.
Наступна XL на замочку.
Ще одна ігра. Ось так вона виглядає.
Ось така.
Іграшки всі підряд, всі міксовані.
Та ось така з камінцями.
Якщо хтось хоче зробити замовлення, так, цілий кульочок, я так розумію, там пазли.
Далі.
Хто хоче їх замовити, пише прізвище, суму 10 кг за 2000 гривень.
Далі, далі, далі. Ось така кольорова та чорненька.
Не за одну іграшку. У мене вже тут цілий стіл забитий ігрушками.
Ось, з квітковим принтом.
Для ляльки дні немає. Я вам показую іграшки міксовані.
Далі чорненька в горошок, база
Якщо підходить 10 кг. Ці всі, що я показав ігрушки, наклейки на холодильничок.
і щось червоне, яскраве в розміру М, укорочена, ось така.
Ці всі ігрушки, що я показував, за 2000 гривень. 10 кг іграшок, ще один песик.
Наступна у нас синенька, емочка.
Хто хоче зробити замовлення, пише прізвище і суму. Дивіться, повністю новенький з етикеткою.
Та ось така чорна базова
І все. І на низу у нас ще, так, є ще ось така розмальовка для дитини.
розміру елічка.
І є тут капібара на батарейках, до речі, який грає, працює.
Так, це всього лише пів ящику, половина наповнення ще є,
Ось така дитина. Так, дві маленькі калатушки, ще одна такий чоловік.
більша половина. Тому, якщо вас зацікавив саме цей лот, звертайтеся до наших менеджерів у Viber та робіть замовлення.
І тут на низу ще є ось такий дзеркало.